І знову всім привіт. Бодя, привітайся.
Всім привіт! Молодий фермер нарешті доїхав до FRENDT.
Да, значить,
Це скільки нашому знайомству? Скільки ти юзаєш автопілот?
а коли ви ставили автопілот? Це мать ще сою не убрали. Тобто десь, скажімо, з літа, з липня місяця, десь отак.
Ну, да.
Давно ж ви звали вже в гості ще тоді, ну все ж тоді не виходило. Значить, що ми сьогодні в цьому відео хочемо вам донести? Розказати про їхнє, вивіска яка гарна. Про їхнє, як воно правильно, виробництво, да?
І виробництво, і ремонт, ті послуги, які ми надаємо, чим наша компанія славиться не тільки в Україні, а на сьогоднішній день ми вже працюємо на європейському ринку.
Що ви?
У нас є філіал в Польщі, є партнери в Канаді, США. І хочу сказати, що Україна одна із цифрових країн іменно в агро передових. Там в топ-3, якщо брати, входять, і ми дуже великими темпами за останні 3 роки пішли. Але для цього існує обладнання, воно різне, воно ламається, в кожного є якийсь навігатор, да, там, чи автопілот, чи якийсь курсовказівник, да, там, і тому подібне. І ми на своєму сервісі його все відновлюємо, ремонтуємо, полагоджуємо, щоб ви там не розбили який чи монітор, чи антенну. Ви можете до нас її вільно прислати. Ми її вільно по-українськи щиро відремонтуємо, даємо гарантію на свої роботи. Також у нас є власне виробництво кабельної продукції. Ми як і проектно займаємося, так само займаємося серійним виробництвом, маємо вже партнерства доволі потужні. За останні 2 роки ми розвинули цей напрямок дуже сильно. Якщо у вас трактор, комбайн, оприскувач, проводка щось поламалася, згнила, будь ласка, відновимо, зробимо нову. Це українське виробництво з якісних європейських комплектуючих. Це основний меседж, щоб зрозуміли. Да? Тобто ми їх тут, да, ви побачите, і ми даємо на нього гарантію, і від дилерів, і цих, хто є в Україні, це на 20-30% буде дешевше.
Ну, то зараз ще ж подивимося, все ж воно ж буде наяву.
Да, тому що коли ви звертаєтеся там чи до дилера John Deere, і вам кажуть, там ціна проводки там 140-150 тисяч, да, або у нас в серійному там виробництво на FRENDT, у них це болячка, проводка після 6-7 тисяч мотогодин, проводка там в дилера вона там 180-230 тисяч, в залежності, опять же, в нас вона там порядку 140-150. Опять, в залежності від серії, бо різний трактор, різний підход і все тому подібне.
Вопрос на засипку. До Волги 21-ї теж проводку зробите?
Не питання.
<laughs> Отак от, щоб ви понімали уровень.
Якщо треба, є схема, ми робимо без проблем.
<laughs>
Взагалі. Ну, от зараз звертаються виробники техніки, типу компанії, як Технополь, да, Велес Агро, такі виробники. Вони звертаються для нас, щоб ми виготовлювали проводку цими катафотами там і все остальне. Під їхнім замовленням ми можемо private label зробити, сказати, що ви там самі виготовлюєте цю проводку, вашу наклеєчку повісить. От проводка «Молодий фермер», да?
Та началося, ще на проводки мене не було.
<laughs>
<laughs>
Да, може бути так. Це одна із частин нашої компанії. В цілому в групі компанії працює біля 100 чоловік. Сервісна служба складається біля 50 чоловік. Оперативна, яка профільна, займається навігацією, автопілотами, оприскувачами, все. Ми профільно займаємося. Тобто ми не виробники техніки, ми технікою не торгуємо. Це окремий напрямок, який існує, там є окреме, що по тракторам було. Да? Це взагалі до FRENDT відношення немає. Але ми спеціалізуємося на всіх типах навігації, ми їх обслуговуємо, налаштовуємо і саме головне, ми автоматизовуємо повністю агровиробництво. Тож наша спеціалізація – автоматизація агровиробництва і процесів в полі. Все, що хочете зробити. МТЗ побачите на радіоуправлінні, дуже крута штука.
Ну то вже наступне відео.
Да.
<laughs> За зараз ми йдемо.
Да. Пройдетесь, подивитеся, от бачите, збирають обладнання, приходить, уходить. От ви якраз в процес попали.
Дивись, заглючив стабілізатор.
Да. У нас тут бухгалтерія, закупки повністю це.
Замерз. Да, ITC-шка, да.
Ну. Також можна в нас замовляти роз'єми, більше 10 тисяч позицій.
Що хоч.
Що хочете. Форсунки на оприскувачі ми вибираємо саме оптимальне, якісне взагалі обладнання, яке буде працювати. Форсунки ми Лехлер дуже цінуємо. Всіми типами навігації можете звертатися, БУ нове, все є в необмеженій кількості взагалі.
Так що хто ще тільки думає, переходить, з чогось розпочинати точне землеробство, то це вам треба до Богдана із компанії FRENDT.
Як мінімум можете просто зателефонувати, проконсультуватися. Ну, да, щоб розібратися в цій історії, бо дуже тяжко.
Просто, щоб понімати.
От реально дуже тяжко, бо і китайських автопілотів понавозили дуже багато, да? І понавозили всякого обладнання, все остальне. Ну, питання не тільки його завести, є питання його ще поставити, запустити, обучити.
І головне, щоб працювало.
Да, от ви ж проходили навчання, да, як хлопці навчають до останнього, там стики, налаштування розказують, є купу нюансів, і зачасту просто люди не розібралися в продукті, да, як от в телефоні. Вроді функцій до хрена, а пользуюся тільки двома.
Ну да, на 20%.
Да. Да.
Так, ну що ми далі?
Да.
По екскурсія, екскурсія.
Тут у нас Тут у нас займаються ремонтом всіх типів агроелектроніки, всього обладнання стоїть. Приходять, процедура проходить спочатку діагностика, оголошують клієнту її проблематику, що сталося з обладнанням, кажуть вартість ремонту, клієнт уже погоджується або не погоджується. І чого так? Тому що буває, що вартість ремонту дорожча, наприклад, чим новий прилад. Або ми альтернативу можемо запропонувати, БУ обладнання, воно буде дешевше. Да? Є такі ремонти, які, ну, недоцільно просто робити. Обладнання для діагностики, перевірки, все саме останнє по поколінню, яке є. Максимально використовуємо іноземні досягнення науки і техніки, да, і максимально стараємося дотримуватися трендів, тому що за рік дуже багато інновацій відбувається.
Та ну да.
Да, того по цьому напрямку монітори, блоки управління, контролера, антени, заміна сенсорів, екранів, все, що стосується, коли ви сідаєте в тракторі, оці всі телевізори, до нас звертайтеся, зробимо.
Да, я колись бачив 8 штук <laughs> в тракторі. 8 штук!
Да, і представте, яке повинна бути освіта механізатора, який управляє цими восьми <laughs>
Та вже не тракториста, вже я не знаю. Ви шоки мастері, їй богу.
пілотом. Да. Зараз пройдемо на виготовлення кабельної продукції. Йдемо до хлопців, які займаються виготовленням кабельної продукції.
Що мені понравилось, переб'ю тебе. Ось дивіться, всі. Як, цехи, правда, правильно сказати, неправильно.
Модульні споруди.
Як?
Модульні споруди.
Модульні споруди. Щоб його це строїть з кирпича, це стоїть неймовірних кучу грошей. Ось із фури, як він, термобокс, чи як він називається?
Да.
Пух, дверці, зайшов і.
Ну, побачите, як оснащено.
Дивіться, і хлопці працюють. Красота, красота.
Починаючи з витяжки, які існує, тому що вони працюють з різними елементами, да? І починаючи далі з тим, як зберегуться там тепло і так далі.
Та ну тепло, йомаю. Що треба для комфорту? Освітлення і тепло.
Так, в цьому цехі це в нас іде повністю серійне виробництво, наприклад, кабеля антенні зачасту, які використовуються от в курсовказівниках, навігаторах та і тому подібне. Тут їх по серійному зразку виготовляють повністю процес. Ми зараз йдемо повністю в автоматизацію. Бо, наприклад, є проводки, які потребують додаткового оплетення, от, якість проводки. Я не буду показувати джондіровські проводки, да, тому що буде стидно за американських друзів, що вони не можуть такої якості добитися. Це все перевіряється, от, наприклад, додаткові стенди на перевірку. Але в самому основному те, що потрібно оцінювати, у нас на кожну виготовлену проводку є чек-лист. І є дата замовлення, номер працівника, хто робив, як нарізали проводку, одмаркували, захисне покриття і так далі, і тому подібне. Тобто усі процеси повністю описані, ми можемо знайти, якщо Відбудуться якісь нюанси по проводці, бо все буває, да? То ми швидко відслідковуємо і швидко надаємо альтернативу.
А гарантія на проводку є якась?
Один рік. Один рік гарантії на проводку. Вся проводка йде повністю маркована. Ми про неї знаємо абсолютно все.
Все до мілочей.
Да, вона йде далі запакована, і там QR-код, ми там щитуємося, ми там до 1С, не дивимося, які комплектуючі, все пішло. Тут серійне. Отут хлопці прийшли, і так станок, воно обрубали провода, все пішло і так далі. Комплектуючі Німеччина, Австрія. Тільки використовуємо такі. Бо доволі важливо для терміну проводки, щоб більше ходила, якісні комплектуючі використовувати. А якщо ми говоримо по проектному виробництву, то в проектному виробництві тут у нас хлопці займаються. Це, наприклад, проводка, яка це?
Це оприскувач самоходний Челенджер.
От, оприскувач самохідний челенджер прислали. Ну, самі бачите її стан, вийде вона нова. Да? Ми не використовуємо все це. Да? Це просто хлопці її оцифровують, буде цифрова схема. І по ній потім збирають нову проводку з якісних комплектуючих і так далі. Це у нас приїхав трактор, <clears throat> на базі стоїть John Deere, з нього повністю зняли всю проводку. І тиждень часу ми її запакуємо і назад відправимо нашому клієнту вже готове повністю трактор, який буде працювати. Бо всім агровиробникам хочу сказати, ніколи не жалійте грошей на проводці, бо згорівший трактор дешевше стоїть, чим поламаний з проводкою. Да? Проводка горить дуже швидко. І було багато таких випадків, ой, там от заізолюємо, ну да, там.
Нічого страшного.
Да.
<laughs>
От така виходить проводка на виході, запакована повністю з серійними цими, дата виготовлення, штрих-коди, хто як що до чого робив.
Як має бути?
Ну,
Фірма віником не в'яже, як я кажу.
да.
<laughs>
Ми цього добилися, і слава Богу. І для ваших глядачів, да, в Україні є компанії, які можуть робити. І на цьому спеціалізуються, розуміють. У нас, як і в будь-яких компаній, теж є помилки, але ми їх стараємося виправляти. Ми повертаємося не до задоволених наших клієнтів і пропрацьовуємо заміну. Бо для нас досить важливо це репутація і те, як про нашу компанію відзиваються.
Це екскурсія на цьому закінчується.
Да.
Все. Все ясно, все понятно. Кому потрібно.
Поділися враженнями сам.
От автопілота?
Ні, взагалі, ну, в нас був.
Ні. А, та ну, все, сервіс. Все, я не знаю, тут у хлопців, не знаю, комп'ютер, мабуть, замість мозгів, все тут як має бути. Вищий пілотаж, як казав один. Так що на цьому відео закінчуємо. Кому потрібне точне землеробство, це само собою до компанії FRENDT, але головне те, що нова проводка на любу техніку, навіть на ГАЗ-21 <laughs> може бути зроблена. Так що, да, звертайтеся, телефонуйте, відео, ой, яке відео, контакти під номером, а ми погнали знімати інше цікаве відео.
Дайте схему і погнали. <laughs>
Всім пока і, звісно, все буде Україна.